Мої вітаннячка, друзяки. Ну що, сьогодні була в мене невеличка закупочка. І попалась мені трошки янтарю і парочку українських монет юбілейних, так сказати. Так що дивіться, кому цікаво, пишіть. От такі от одні янтарні буси. Доволі такі крупненькі. Ну, є, звісно, сколи на них, нічого не поробиш. Час робить своє діло. І от такі от. Оці взагалі такі дуже-дуже непогано виглядають. З ограночкою такою, бачите, вони в такі ромбики. В принципі, от такі бусики непогано продаються. Жаль, тільки вони, ну, трошки така коротенька ниточка. Но доволі цікаво. І от таких от дві монетки. Одна це зимові, по-моєму, ігри якісь. Да, зимова олімпіада в Солт-Лейк-Сіті. І п'ять гривень приурочених Різдву Христову. От така от закупочка. Кому цікаво, пишіть.